Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі і запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. Ви вибираєте одну карту, свою карту, інтуїтивно, нікуди не спішимо і будемо дивитися, що чекає вас сьогодні і які підказочки від Таро. Карта номер 1. Що чекає вас сьогодні? Дивіться, якась ситуація, яку ви не бачите, а скоріше за все, ви закриваєтесь і не хочете її бачити. Це, знаєте, скоріше за все, вас це дуже буде боліти. Це може бути дійсно зрада, це може бути підлість якась, і ви цього не хочете бачити. Просто ви закриваєтесь, ви закриті. Я не бачу, я не чую, все, ви думаєте, все, я закрила двері в хату, я нічого не бачу, я виключила телевізор, я нічого не чую. Розумієте? Ось. Ви бачите, вам знаки будуть йти з Всесвіту, з вашого оточення, коло вас буде це все крутитися, ви цього не захочете бачити. Якась дуже болюча ситуація, зрадлива ситуація від колег по роботі, від чоловіка, від дітей. Ви закриваєтеся від справжніх проблем, ви їх бачити не хочете. Але людина в такому стані довго знаходитись не зможе. А рано чи пізно у вас буде потім удар. Тому відкриваємо очі, дивимося на знаки, дивимося, помічаємо, розбираємося, приймаємо, що щось можемо ми втратити, що ми нічого втримати не можемо. Жінка не може завагітніти для того, щоб залишитись з цим чоловіком. Розумієте, це неправильно. Ви можете робити, що захочете, але це не зробить вас щасливою. Ось якось так. Не закривайтеся від проблем. Карта номер 2. А тут хтось вас залякує. Або ви самі, ви не бачите, можливо, майбутнє, ви і не хочете, можливо, його бачити. А в когось, можливо, просто буде мігрень або боліти голова. А в когось можуть бути навіть прильоти. Жахлива якась ситуація, небезпечна ситуація. Будьте просто обережні. Не нехтуйте, як то кажуть, ну, ваша інтуїція, зазвичай інтуїція, якщо вона не в голові сидить, якщо у вас ваш хазяїн голова, а не душа, то це вже інша справа. Якщо людина занадто багато думає, головна біль – це зазвичай знак того, що людина якусь напругу переживає. Ось, десь щось давить, десь щось її пригнічує. І тут, можливо, скоріше за все, якась ситуація. Ось якось так. Розберіться з цим, що це таке. Якщо потрібно, можливо, і до врача треба сходити. Карта номер 3.
У нас тут, чомусь я хотіла сказати, Сніжна королева. Це у нас тут ця, як її, жриця. Ви знаєте, жриця, вона повна тайн, повна якихось загадок. Ось, це не обов'язково, що вам вдасться цього дня, сьогодні саме розгадати якусь загадку. Можливо, просто хтось вам довірить якусь таємницю. Можливо, ви її випадково десь почуєте. Але це не значить, що вам потрібно її десь відкривати, комусь щось доказувати. Ця карта бездіяльності. Нікуди не вмішуйтесь сьогодні, нікуди не влізайте. Слухайте, відчувайте, прислухайтеся, нюхайте. Розумієте? Ось так. Ця карта говорить, спостерігайте, прислухайтеся. Ось так. А висновки будете робити. Прийде час, і вам знадобиться ця інформація. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Гарного вам мирного дня. На все добре.